Поки Putin мобілізовує нове добриво для української землі, псевдопатріоти росіяни тікають із Р Ф. двадцять першого вересня бункерний диктатор оголосив так звану часткову могилізацію. З того часу з Р Ф виїхали вже понад сімсот тисяч людей. З них двісті тисяч перетнули кордон із Казахстаном. Такі дані оприлюднило видання Forbes. Окрім Грузії, Казахстану, Латвії, Норвегії, багато росіян в'їхали й у Фінляндію. Там російські так звані біженці почали конкурувати з українськими. Днями у декількох фінських містах втікачів від російської мобілізації поселили разом із українцями, які постраждали унаслідок війни, яку розв'язав Putin. Міграційна служба Фінляндії відповіла на критику щодо розміщення росіян та українців в одному приміщенні. Тож тепер росіян та українців прийматимуть у різних центрах для біженців. Проте директор Інституту світової політики Євген Магда наголошує, що у цьому випадку росіяни не біженці, та пояснює, як Європа повинна реагувати на масовий приплив громадян Р Ф.
Вони не біженці. Ви знаєте, політичний філософ Володимир Єрмоленко дуже влучно відзначив, що росіяни стали першою народністю, яка тікає, розпочавши війну, а не тоді, коли проти неї розпочали війну. І це правда. Тобто вони просто ховаються від е- мобілізації. Для нас це непогано. Це теж треба відверто визнавати, тому що тікають люди з мізками, тобто люди, яких можна швидше навчити воювати, які можуть використовувати більш високотехнологічну зброю. Це теж має бути зрозуміло, хоча в Росії достатньо великий мобілізаційний ресурс. Але колізія полягає зовсім в іншому. В тому, що Європейський Союз, Сполучені Штати, інші країни, вони мають певну традицію прийняття біженців. Ну, пам'ятаєте, як і, власне, і українських біженців буквально цього року. Але мільйони наших співгромадян, насамперед співгромадянок, вони тікали від війни. А росіяни тікають для, від, для того, щоб не виконувати свої обов'язки перед державою. І не протестувати проти того, що їм пропонують виконувати ці обов'язки. Тому Європейському Союзу, Сполученим Штатам, Канаді, Австралії, багатьом іншим, Великій Британії, я думаю, доведеться просто вносити зміни до власного законодавства і або запроваджувати такий своєрідний тест на лояльність для тих, хто в'їжджає на їхні території, або просто не давати можливість в'їжджати і відправляти їх, ну не знаю, кудись, припустимо, в Монголію. Монголія радо приймає е, російських громадян. Тут є ще один вагомий момент, що кількість російських біженців на території Грузії і Вірменії, як на мене, вона становить просто загрозу для стабільності цих країн. Вони е, різного ступеня проросійськості. Проросійськість Нікола Пашиняна в Вірменії суттєво падає, і там, е, судячи по всьому, можуть бути інші можливості для впливу на ситуацію. Але в Грузії е, парадоксальна ситуація в тому, що значна кількість населення проти е, війни Росії проти України, підтримує активно Україну, але влада не стала навіть скасовувати безвізовий режим з Російською Федерацією. І це може е, спричинити певний розвиток подій, якщо Росія піде на інтернаціоналізацію конфлікту, якщо вона почне діяти в такий спосіб і бити по різних інтересах. Е, розвив, ну, показувати, знаєте, як втішний приз такий, е, захоплювати ці країни чи дестабілізувати їх. Тому треба не плутати гуманізм і те, що є люди, які не хочуть е, бути противниками влади, а хочуть просто від цього втекти. Я думаю, що це значною мірою просто характеризує російське громадянське суспільство і росіян як громадян своєї держави.